Давайте спробуємо поділити 30,24 на 42 сотих. Спробуйте зараз зупинити це відео і зробити цей приклад самостійно. Давайте подумаємо, як нам таке робити. Тож ми могли б зробити це так, як ми робимо зі звичайними числами. Записуємо їх у стовпчик, а тоді собі ділимо. Проте я не зовсім розумію, як ми зараз маємо ось це поділити. Адже є набагато легший спосіб, як ми можемо це зробити. Давайте запишемо спочатку це дробом. Тож 30,24 поділити на 0,42. Отож, нам потрібно розуміти, що якщо ми і чисельник, і знаменник домножимо на однакове число, то відповідь у нас абсолютно не зміниться. Тобто, на що ми можемо помножити ось ці два числа, аби коми у нас зникли? По суті, нам потрібно її перемістити на два числа вправо. Тобто нам потрібно домножити на число, яке має два нулі, тобто 100. Ось так. І це буде мати такий вигляд. 3024 поділити на 42. Це вже звучить більш реально в плані ділення, тож давайте поділимо це в стовпчик. Поділити на 42. Отож, давайте подумаємо, скільки разів 42 ми можемо вмістити в 3. Жодного, адже 3 занадто маленьке число. Скільки разів ми можемо вмістити 42 у 30? Теж жодного. За маленьке число. Тому рухаємося далі. 302. Тут вже точно можемо вмістити декілька разів 42. Давайте подумаємо, скільки. Тобто це у нас майже 40, а це у нас майже 300. Давайте подумаємо, скільки разів ми можемо вмістити 40 у 300, ну або 4 у 30. Давайте спробуємо число 7. Тепер будемо множити як у стовпчик. Нам потрібно помножити 42 на 7. 7 на 2 це буде 14. 4 записуємо, одиничку запишемо сюди. Тепер 7 на 4 це 28, і в нас тут ще є одна одиничка, це буде 29. Отож, ми віднімаємо від 302 294. Давайте віднімемо. Це у нас буде, ми запозичимо звідси одиничку, звідси одиничку. І тоді у нас тут буде 12, тут у нас буде 9, адже ми звідси вже позичили, а тут у нас буде 2. Тоді від 12 ми віднімаємо 4, це у нас буде 8. Тоді від 9 ми віднімаємо 9, це у нас буде 0. І від 2 віднімаємо 2, теж 0. Можемо не записувати. Тоді переносимо нашу четвірку сюди. І у нас виходить число 84. Скільки разів ми можемо вмістити 42 у 84? Рівно 2 рази.
Тобто віднімаємо звідси 84, адже 42 на 2 – це 84, і у нас виходить 0. Тобто ми поділили без остачі. Тобто наша відповідь на це буде 72. Ось так все просто.